Дев'ять років чекають обіцяного. Мешканці ось цієї багатоповерхівки на вулиці Миколайчука з дві тисячі шостого оббивають пороги комунальники та чиновників, щоб відлатати шматок прибудинкової дороги. Зі своєю проблемою люди звернулися до народного контролю. Це проїзд між двома багатоповерхівками, що на вулиці Миколайчука. Місцеві мешканці та перехожі скаржаться, через погану дорогу ходити та їздити тут не лише важко, а й небезпечно.
З мопедом упав хлопчик. Ну, ну це скутером. Їхав, ну, заїхав у яму та й перевернувся теж. Ну, то теж не діло. Дитина настрашилась, той скутер підняв та й тікати. Добре, що ніякої травми не було такої, але то, що перевернувся.
Я не пам'ятаю, би у нас була нормальна дорога. Постійно в нас отака дорога з ямами.
Аби ходити тут було хоч трохи легше, люди латають дорогу своїми силами.
Там каміння привеземо, а там якийсь асфальт десь шкребуть, заплатиш пару копійок. Бруківку нам зробили Є Р Ц, світло зробили, ем, ці ой, пластикові вікна ми поробили. Ну, це при співфінансуванні. А з дорогою не можеш нічого зробити.
Комунальники хоч і нарікають, що грошей на міжбудинкові дороги бракує, та народному контролю обіцяють відремонтувати проїзд.
Ми передбачили ремонт даного міжбудинкового проїзду титульним списком. Між Миколайчука дев'ять, Миколайчука одинадцять цю ділянку ми плануємо відремонтувати капітально.
Мешканці чекають, коли на їхній дорозі припинять викручувати ноги та перекидатися скутеристи. А ми простежимо, щоб комунальники виконали свою обіцянку. Оксана Тиморська, Михайло Ребристий, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.